У Павлограді визначили переможців конкурсу бізнес-проєктів. Найперспективнішу ідею обирали члени журі, до складу якого входили підприємці міста.
На конкурс було надано шість бізнес-ідей, презентували шість проєктів. І проєкти були всі дуже чудові, креативні, оригінальні, практичні для розвитку міста. Були виконані всі умови, критерії, учасники виконали. Було дуже багато дискусій, пропозицій, різних зауважень до учасників.
Перед початком усіх учасників привітав міський голова Павлограда Анатолій Вершина.
Все попереду. Я всіх поздравляю, дякую всіх за участь, за те, що ви не байдужі до свого міста і до себе особисто. Це дуже важливо.
Своїми враженнями від перемоги поділилась пані Ольга. Її ідея кондитерська арт-студія отримала підтримку в сумі двохсот тисяч гривень.
Ну, якщо чесно, я навіть не очікувала такого, бо так участь приймаю вперше. За все своє життя ніколи не приймала так участі в таких проєктах і дуже хвилююче це було для мене. Дуже неочікувано і, якщо чесно, руки тремтять досі. Проєкт у мене в серці вже дуже давно. Дуже давно. Але написання бізнес-проєкту трапився ну, майже за тиждень, або навіть менше.
Тепер на підприємицю чекає не менш важкий шлях – безпосередня бізнес-діяльність. Наступний конкурс на отримання гранту для розвитку власної справи пройде восени цього року.